Усі знають, що студентські роки є найяскравішими, сповнені знань, позитиву та незабутніх вражень. А як живуть студенти Прикарпаття на початку двадцять першого століття? Про це нам люб'язно будуть розповідати вихованці Івано-Франківського університету права імені Короля Данила Галицького. Івано-Франківськ – обласний центр Прикарпаття. Він розташований між двома річками – Бистрицею Надвірнянською та Бистрицею Солотвинською. Місто, що до недавніх пір називалось Станіславовом, налічує понад двісті сорок тисяч мешканців. В місті, названому на честь визначного письменника Івана Франка, чимало старовинних пам'яток архітектури, які приваблюють туристів. Крихітні готичні вулиці Станиславова асоціюються з Віднем. Чого тут тільки немає – сила силенна затишних кав'ярень, арт-кафе, парків, бібліотек, галерей, театрів, закладів відпочинку. Івано-Франківськ по праву є осередком студентства. Тут здобувають освіту понад сорок тисяч молодих людей не лише з Прикарпаття, а й з усієї України. Виші обласного центру неабияк користуються популярністю також у студентів з інших континентів та екзотичних країн. На сьогоднішній день на Івано-Франківщині зареєстровано десять вищих навчальних закладів. Здобуваючи тут освіту, можна стати висококваліфікованим юристом, педагогом, журналістом, музикантом, лікарем, економістом, ай ті-спеціалістом тощо. Надзвичайно насичене і культурне життя міста. Тут щороку відбувається чимало музичних та літературних фестивалів, концертів, конкурсів. Активне студентство завжди приймає участь у заходах загальнонаціонального та міжнародного значення. Багато музики, відпочинку, креативу та натхнення – от з чим асоціюється Івано-Франківськ. Одним словом, тут сумувати не доведеться. Мене звуть Яна. Зараз я навчаюсь на четвертому курсі. Родом я із Волині. Однак вирішила здобувати вищу освіту саме в Івано-Франківську і стати спеціалістом з реклами та зв'язків з громадськістю. А це мій друг Василь, який теж вчиться на рекламіста. Однак він місцевий, з мальовничої Гуцульщини. Василь з перших днів полюбив Івано-Франківськ і саме тут сподівається знайти своє кохання. Саме ми з Васильком будемо вас ознайомлювати зі студентським життям.
Спершу ми вирішили завітати до міського голови Івано-Франківська Віктора Анушкевичуса, щоб запитатися, як живеться студентам у цьому мальовничому центрі Прикарпаття. Івано-Франківськ – це осередок студентства, тож яке значення мають студенти саме для нашого міста?
Є теза, і вона є абсолютно правдивою: молодь – це наше майбутнє. І тому молодь, яка сьогодні навчається в наших вищих навчальних закладах, це майбутнє нашої держави і міста Івано-Франківська, зокрема. І дуже важливо, щоб наші вищі навчальні заклади, а вони це і роблять, випускають висококваліфікованих, патріотичних молодих людей, які вже, навіть будучи студентами, починають творити історію і починають творити майбутнє України.
Скажіть, будь ласка, от як Івано-Франківськ може стати привабливішим для студентів?
Ну, по-перше, Івано-Франківськ вже є привабливим для студентів, тому що якби він не був привабливим до студентів, стільки б студентів Івано-Франківську не було. Зокрема, і студентів з багатьох зарубіжних країн. Я з деякими з них спілкувався і спілкуюся, і вони себе дуже комфортно почувають в нашому місті, на відміну від фейкової тої пропаганди кремлівської, що тут ми такі націоналісти, що не сприймаємо жодну націю, а в нас люди різних національностей, студенти вільно ходять вулицями нашого міста і надзвичайно задоволені від того, що вони тут. Тому для того, щоб воно було ще більш привабливішим, ну, потрібно розвивати інфраструктуру, потрібно робити все для того, щоб студенту було цікаво не тільки в аудиторії, тобто щоб студент розумів, що йому тут прививають не тільки глибокі ґрунтовні знання, які будуть фундаментом для його подальшого життя і подальшого просування, от, як спеціаліста, як особистості, але щоб і по межами аудиторії студент себе знаходив.
А я би ще додав побільше фастфудів і дешевші білети на Рахів.
Кажуть, що сучасна молодь, вона відрізняється від тієї молоді, яка була до нас. От в чому, власне, різниця, на вашу думку?
Безумовно, різниця є, хоча дуже багато і подібного є. Молодечий задор, цілеспрямованість, віра в майбутнє, вона і тоді була притаманна тому поколінню студентів. Але не забуваємо, що я і моє покоління студентів навчалися в період совєтського так званого тоталітаризму. Ну і не забуваємо, наскільки серйозно технічний прогрес пішов вперед, тому що в мою бутність студентом не було комп'ютерів, вони тільки починалися. Е В М-машини, це були цілі такі величезні шафи. От, і це такий був За зародок комп'ютерної технології, ай ті-технології. І тому, безумовно, сьогодні студенти мають можливість набагато тісніше і ширше комунікувати один з одним, от, більше креативу, скажімо так. Але знову-таки це пов'язано з тим, що ви можете, на відміну від мого покоління, вільно говорити на будь-які теми. І тому, да, з одної сторони є багато подібного, але є і багато відмінного, про що я і сказав.
Колись, щоб заробити гроші, треба було розсмішити першого секретаря, а тепер першого коміка.
І наостанок ваші побажання студентству.
Я хочу побажати вам, щоб всі ваші надії і сподівання, вони стали реальністю, щоб мрії збувалися, щоб ті знання і той досвід, який ви здобули в Івано-Франківську і в наших вищих навчальних закладах, вам знадобилися для того, щоб бути успішними.
Студенти, слухайте мера, і все буде Франківськ.
Цікаво, а що думають інші студенти про Івано-Франківськ?
Включили? Хлопці, е, студенти ви?
Так.
Де навчаєтеся? Скажіть, чого ви вибрали для навчання Івано-Франківськ?
А, для мене мої друзі були тут, тут вчили. А я сказав, що тут добрий університет. Пішли.
А звідки ви самі?
З Іраку. Іраку.
І подобається вам Івано-Франківщині дуже?
Подобається.
А тобі?
Той самый вопрос. Ну, мне подобається, потому что, ну, я приехал тут, меня сказали, что маленький город, спокойный, что все добре, люди добрі тут.
Ти на пасічній ще не був?
Я був на Пасічній, як не був.
Привіт.
Привіт, привіт.
А, ти звідки?
Я, я із Намібії, Африка, внуз. Так.
Ти е, де навчаєшся взагалі?
А, потім, а, так, раніше, де я навчався? Донецьк. А, там є війна. Чому я тут зараз? І мені подобається тут. Дуже добре.
Як тобі франківські дівчата?
М, дівчата, франківські дуже-дуже красива. Дуже красива. Глаза устал зараз.
Чому іменно ти вирішила поступити на навчання у місто Івано-Франківськ?
Ну, тому що я тут проживаю останнім часом і близько додому.
А на кого навчаєшся, скажи мені, золотко?
На графічного дизайнера.
Що тобі подобається в Івано-Франківську, крім мене?
Ну, вулиці красиві в нас, дуже красиві, е, красива архітектура стара.
One question, окей? Знімаєте?
Where are you from?
I'm from Namibia.
Uh, why you learning in Ivano-Frankivsk city?
I came from Donetsk. I'm not from. I transferred from Donetsk.
Do you love Ivano-Frankivsk city?
It's quite a beautiful town with beautiful people with good heart.
Uh, why?
Why? Uh, the education here is quite cheap than in our country.
Uh, I understood. Uh, no, no, не йде. Uh, та що який клас? Uh, uh, ще question я маю до тебе. You married? Скажи мені, сонце.
No, I'm engaged.
О, та, лю- it's, it's a good. <laughs> Все, сонце, давай.
Thank you.
Тримайся.
Привіт, хлопці. Ви, напевно, з Верховини, ні?
Не понял.
Звідки ви родом?
З Иордании.
Йорданія. І як там в Йорданії?
Нормально. Хорошо.
А ви тут навчаєтесь, живете чи працюєте?
Да. Учимся.
А де навчаєтесь?
В медицинском.
І чому саме обрали Івано-Франківськ, чому не якесь інше місто?
Мы просто приехали из Донецка. Мы там учились шесть лет, а потом перевели сюда. На шестом курсе.
Е, Як вам дівчата Франківськ?
Нормально. <laughs> Ну, хорошие, красивые девчата.
Як це нормально? Як тобі Франківську?
Очень хороший, спокойный город.
Краще, ніж Донецьк?
Ну, как сказать, Украина все красиво, <laughs> а ну, люди все очень добрые.
Стоп, стоп, стоп. Uno momento, por favore. Ближче, ближче, Віталік. Опа, а тут я такий. Стійте, обертайтеся, говоримо. Будь ласка, ні, на камеру. Давайте, та куди ви? Тьотя Люда, давайте. У мене є до вас пару запитань. Станьте, станьте, ну що ви? Не хоче жінка? Та все, що? Я не буду просити по два рази. Ні, та ні, що? Ти студентка? Де навчаєшся?
Івано-Франківський державний коледж технологій та бізнесу.
Добре, я поняв тебе, але ж навчаєшся в Івано-Франківську. Чим тобі Івано-Франківськ так сподобався, що ти учишся іменно у Франківську, а не в Тернопільському аграрному?
Е, маленьке місто, мені подобається. Не знаю.
Компартне, правда?
Компактне так.
Най буде.
А що, ви засмагаєте?
М, Да, погода класно.
Угу. Зрозуміло. А ви звідки?
З Гана.
Гани. І е, чому в Франківську?
Та я тут живу шість років.
Шість років? І де ви навчались шість років?
Нафтігазу.
На якій спеціальності?
Газу, нафту.
Угу.
Промисловість.
Зрозуміло. І що, думаєте, тут залишатись чи додому?
Ні, поки що не- ще не знаю. Ще думаю, що будемо робити.
Стоп. Говорим. Та, та.
Ні, не говоримо, ні, не говоримо, дякую.
Знімаєте? Христела, у мене до тебе таке питання. Чому, Маріка, ти вирішила поступити на навчання у Івано-Франківськ?
Ну, тому що тут найкраще.
Пару запитань, ви не проти?
Навіть якби були проти, я би задав. У мене таке запитання. Чому ви вирішили поступити на навчання в Івано-Франківськ?
Ну, тому що це кл- хороше місто, це моя область. Я тут е, я живу в цій області.
Де ти навчаєшся?
Прикарпатський.
Чому ти навчаєшся у Івано-Франківську, а не в комусь інакшому місті?
Тому що це найкраще місто, яке я знаю.
Дякую. Все. Все, а ви думали, що я буду. Думали, що я з вами буду півгодини говорити?
Особисто ми з Василем вирішили вступити до Івано-Франківського університету права імені Короля Данила Галицького. Цей виш є досить молодим, однак вже зарекомендував себе як заклад нового типу з цікавими та креативними ідеями для розвитку студентів. Ви, як проректор університету, практично щодня спілкуєтесь з студентством. Чого ви хочете навчити нашу молодь?
Ви знаєте, багато хто говорить про те, що молодь – це наше майбутнє. Молодь потрібно допускати до влади, молодь повинна бути рушійною силою всіх змін. Я теж з цим погоджуюся, але частково, оскільки теж є, вважаю себе молодою людиною в своїх неповних тридцять років. Я вважаю, що майбутнє за тією молоддю, яка є активною, за тією молоддю, яка є освіченою. І вважаю, що вік – це не є показник розвитку людини. Людина може мати великий віковий проміжок часу прожити, і вона може залишатися молодою своєю душею і своїми помислами. На превеликий жаль, мало хто з педагогів, мало хто з вчителів, з викладачів запитує студентів, яка їхня мрія. На превеликий жаль, є багато дітей, які цієї мрії не бачать. Мрія – це є ціль вашого життя. І саме тому я хочу, щоб кожна дитина, кожен студент, кожен учень, кожен житель нашої неньки України мав в собі мрію. Якщо він буде мати мрію, це означає, що він має ціль в житті, і це означає, що тими чи іншими методами, наявністю тих чи інших знань, він до цієї мрії буде йти. І це є першою основою взагалі розвитку людини. Саме так ми будуємо навчальний процес в нашому університеті. Ні в якому разі не заперечувати студентам, шукати до них підходи. Ми повинні заставляти дітей мислити, давати свій погляд, сперечатися з тими чи іншими поглядами. І тільки в такому мисленні, тільки в такій розумовій активній діяльності може бути майбутнє в Україні як в найкращої країни світу. Хоча, знову ж таки, поняття держави є теж досить відносним і, можливо, колись ми доростемо до якоїсь іншої форми співорганізації людей. Тому я за молодь, але за ту молодь, яка має свою мрію, яка хоче, відповідно до цієї мрії, розвиватися. Причому мрія може бути не тільки одна.
Андрухів так мочить, що навіть нема що вставити.
Зараз ми з Василем знаходимось на Вовчинецьких горах. Звідси відкривається незабутній краєвид на місто Франкове. Ми цінуємо кожну студентську мить, черпаємо знання, які нам дають наставники, і кайфуємо від життя. Ось такий він, Івано-Франківськ, очима студентів.